Сучасні технології дісталися й до місць позбавлення волі. Тюремники експериментально презентували планшети в'язням одної з колоній на Київщині. Тепер засуджені можуть вийти на відеозв'язок із родичами або ж просто почитати новини. Утім, послуга не безкоштовна. Юлія Крук розповість докладніше.
Аллилуйя, привет, мам.
Олександр не бачився із матір'ю півтора місяці. Сьогодні у засудженого позачергове відеопобачення. Подібний планшет востаннє він тримав у руках лише на волі. Родичі не стримують емоцій.
Это прекрасно, потому что видеть, увидеть родного человека по скайпу, если я, допустим, рядышком здесь могу прийти к тебе на свидание, а представляешь, если люди далеко, это вообще хорошо.
Мне тоже это очень сильно нравится.
Закон дозволяє засудженим користуватися телефонним, відеозв'язком та інтернетом, але кількість сайтів, які можна відвідати, обмежена. Це переважно новинні ресурси, а от соцмережі та нерекомендовані для в'язнів сторінки блокуються, так само і з дзвінками.
Всем без разбора нельзя звонить. Значит, осужденный должен подать заявление своему начальнику, он должен разрешить. Это разрешение вносится в базу.
Користуватися планшетом можна у спеціальній кімнаті за певним графіком. Засуджені обома руками за технічний прогрес, але мріють, щоб зв'язок взагалі був необмеженим.
Чтобы мобильную связь разрешили непосредственно. Чтобы у меня был телефон в кармане, что вот там э, жена могла позвонить, ребенок мог позвонить, там, рассказать какие-то проблемы.
Поки на всю колонію лише два планшети. Якщо на послуги буде попит, закуплять ще, а експеримент продовжиться і в інших закладах.
Плануємо закупити їх мінімум хоча б на кожну установу до п'яти планшетів.
Наступний рівень – покупки через інтернет речей першої необхідності та юридична консультація онлайн.
Я думаю, що це має бути на безкоштовній основі, і такі послуги мають бути фаховими, надаватись фаховими юристами, які зможуть людям допомогти у скрутному становищі.
Інтернет для в'язнів коштує недешево – шістдесят копійок за хвилину. Гроші на зв'язок із зовнішнім світом чоловіки можуть заробити на виробництві. Залишилось лише навчити їх користуватися пристроєм. Із планшетом на «ти» у закладі одиниці.